Вітаю вас, малята! Давайте весело грати та математику вивчати. Погляньте, на лісову галявину вийшли дітки. Гратися. Кого ж вони там побачили? Давайте їм підкажемо. Будьте уважні та слідкуйте. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч не риба та не рак, проте плавати мастак. Хто це такий? Правильно, це жабка. А скільки жабок вийшло на галявину? Подивіться, порахуйте. Правильно, одна. Слідуючий, хто це? Не козлик, а рогатий, повільний, вайлуватий. На собі він носить дім і ховається у нім. Хто такий? Звісно, правильно, це равлик. Скільки равликів вийшло на галявину? Правильно, один равлик. Хто ж іще з'явився на галявині? В нього довгий хоботок. З квіт збирає він пилок, ще яскраві крильця має, безтурботно він літає. Хто такий? Правильно, метелик. Скільки метеликів на галявині? Правильно, один метелик. Хто ж іще з'явився на галявині? У червоного малятка на спині краплинки, цятки. Чує лагідні слова, вмить до сонечка зліта. Вірно, правильно, це сонечко жучок. А скільки їх на галявині? Правильно, один. Хто ж іще з'явився на галявині? У живого гвинтокрила на спині прозорі крила, кольорові шати, любить мандрувати. Подумали, здогадались? Вірно, це бабка. А скільки їх на галявині? Подивіться. Правильно, одна. Ой, а це що таке? Подивились дітки та й задумалися. Давайте допоможемо дітки відга- діткам відгадати. Ця красуня одиниця, гарна і струнка, як спиця. З виду паличка звичайна, а вгорі картузик файний. Здогадалися? Діти, та це ж цифра. Цифра один. Цією цифрою позначаємо один предмет, коли бачимо щось по одному.
Погляньте, на що схожа цифра одиниця? Так, це звичайна паличка. Може бути паличка від сирника, може бути паличка з льодяника. Подумайте, назвіть іще, на що схожа одиничка. Правильно, дуже багато предметів схожих на неї. Ой, пригадали діти про свої іграшки, подумали та й стали гадати, скільки іграшок дітей вдома. Погляньте, скільки ведмедиків, підкажіть. Правильно, один. Скільки пірамідок? Правильно, одна. Скільки конструкторів? Правильно, один. Скільки потягів? Вірно, один. Скільки брязкальців? Правильно, одне. А скільки каченят? Вірно, одне. Відгадали, допомогли. А зараз дітки пропонують вам іграшки впізнати, весело пограти та назвати, скільки ви бачите в цій купі схованих іграшок. Назвіть іграшки, які бачите в цій купі. По скільки іграшок в ній? Подивіться, будьте уважні. Правильно, дуже багато іграшок, але вони всі різні і їх всіх по одному. А тепер наші дітки дуже вдячні вам та дуже задоволені за те, що ви з ними гарно пограли. Дякують вам за все. До побачення та до нової зустрічі!